Я відмовляла сина від цієї дівчини, хоча Настя мені дуже подобалася. Але от її батько з тих часів, в яких просто на лобі написано «Я сказав». Це й не дивно, знаючи їхню історію, але хай би вони собі й далі жили своїм життям, а ми з сином своїм. Звичайно, що мій син Славко – моя гордість і втіха. Я сприймаю всі його успіхи як свої, так само й невдачі. Чи раз мені хотілося взяти кропиву, коли дівчата з двору дражнили мого сина. А коли він приходив сумним з побачення, то я вже готова була бігти до тієї кривдниці і повчити її розуму. Тільки чоловік мене стримував від того, аби я не ходила до сина на роботу, бо я б тому начальникові показала, як з моєю дитиною обходитися. «Віто, тримай себе в руках», – говорив мені чоловік, знаючи мою запальну вдачу. І ось новина, що мій син закоханий в Настю, мене просто збила з ніг. Не того, що я не знаю, як переконати дівчину відповісти згодою на його почуття, а того, що я знаю, який у неї батько. Просто копія мене, тільки чоловік. Він за свою доньку готовий гори звернути, та ще б, якщо він її сам і виховував. Справа в тому, що дружини не стало рано, хто б міг подумати, що така молода жінка вже матиме таку хворобу.